Всім привіт, ми йдемо на щось.
Ми йдемо дивитися, як скати, рибки, так.
Я вже...
До нас приїхали в гості, і ми йдемо. Все?
Там є якісь капочки білі.
Так. Ну все, йде.
Правильно називається підводний світ.
Все, пішли. Підводний світ. Що тут, Костя? Що у нас за?
Риб.
А ну подивись, яка в тебе голова, а яка в неї.
Та лапочка
І сомик.
і танок.
О. Ти замітив, що там танок плаває?
Ага.
Ходи сюди, по... давай по очі. А це знаєш, що це за рибки? Це піранії.
Ладно.
Піранії, так.
А я бабочка.
Подивись, який у неї зуби.
А ми... Дивись.
Вона за лічені хвилини може з'їсти коня.
Ага.
За статистикою, кожна друга піранія з'їдає коня. Давай по очереді, тут далі що є. О!
Черепаха.
А о, дивись.
Черепаха, ага, ага, сиділа, сиділа.
Дивись, як вона цікава.
А, де?
А який в неї.
Мама черепаха.
А який панцир має, дивись. Дивись, який носик нюхає, як буся. А вона занюхала банан. Де банан? Юля, ну, покажи банан їй.
Дивись, який кльовий має нос.
Давай далі.
Вона похожа чимось на динозавра.
Та що це?
І що? О, О, то то є якась п'явка здоровезна.
Маста Ценбел.
Ну. Вау, вона жива? Це якась п'явка.
І тут рибка.
Ні, це Маста Ценбел Акватус.
Це нове село.
А во вона, вона плаває, вона не здохла.
А це хто там?
Ну це таке.
Таке саме і
Це таке. Тільки не це.
Ще світиться посвіт.
Добре, давайте наступне.
черепашка.
Черепаха.
О.
Юлечка, бачиш черепашку?
Мішка файна.
Тобі подобається?
Не дуже.
І щось вона пішла вже спати, пізна година. А їсть корм такий, як Буся наша.
Ага. А це
Давай. Це що таке?
скот.
Такий від ровера скат? Чи від машини?
Не у чому.
Чи це скат мотору? Дивись, як він заривається в пісок.
Схоже на блінчик?
М- мама.
Ні, там є каплі.
Ні, мені, мені нагадує мамину сковородку.
Дивись, яка плоска, і він на неї.
Дивись, ззаді ручка і така кругла. Мама оладі на такому скаті жарить нам. <laughs>
Так.
Я подивитися, ого, не бачу.
Є ротик? Або ротик, або тут.
Ага.
Ось тут. Індійський ніж. Риба-ніж.
Ніж?
Так.
Ну, файно. Це інакше як подивитися.
Але дивись, води аж під самий верх. Як вони їх перевозили?
А ти що, Олег?
А то ця, що надувається. Її якщо напугати, то вона має надутися.
Бу.
А я.
Бу. Бу.
Вона так гарно вливається, в неї походу зуби.
А де які зуби випав? Її зубна фея принесла у цю вазу. <laughs>
Дивись, реально.
Ану, покажи.
Ну.
Рибочку.
Ану, Костя, не махай, бо фокус не ловиться. О, є, зафокусував.
Що?
Та зуб такий, як в тебе випав. <laughs>
Бу.
Прохання акваріум не чіпати. Добре.
Це риба цьомка.
Бач, бачки?
Як?
Вона навіть така арка весілля їй.
Бачки, вона мозговита, яка вона мудра.
Хоче цьомитись.
А, цьомка? Це таки цихлозома райдужна.
І тобі.
Бачиш, скільки в неї м-
Костя, дай їй цьомочку, я хочу цьомочку.
Ага.
в неї мозгів дуже багато, бачиш?
Як це вона називається?
Райдужна, якась цихлозома. Дивись, скільки в неї гулька. То вона як її перевозила, вона вдарилась головою в акваріум, в неї така шишка вилізла. Що?
Я себе подивлюсь.
Що тут?
А це хто?
Вау!
Це хто? То...
Псевдопластома. Якась тигрова. Коротше.
Ага.
А
Ні,
класно?
так.
Ну, схоже, як наша щука, схрещена сомиком.
Угу.
Ну, щука така, або з окунем. <laughs>
Пішли.
Чекай, навіть фокус не ловиться. Ну, йдемо далі. О, ці риби вже в сплячку пішли, так? Дивися, а ну подивися в камеру. Бач? Так, ні, ходи сюди, тата телефон подивися. Ти бачиш, світиться на дні камінчики, а, а тут не видно, а там світиться.
Так. Так. Ого.
І риба світить.
І, і риба світиться. Ходи сюди, подивися, як вона світиться, червона.
Ого. Та я
О, вау!
А це хто?
Це якісь. Ну, назва. Ну, коротше, якісь як крокодили.
Так. А як це називається?
Читаю. Поліпетрус дельгізі і сингальський поліпетрус. То поліпетруси. Дуже відомі риби в Африці. А це соми.
Суми.
Червонохвостий сом. Класний сомик. От такого би піймати на вудку.
Угу.
Довгі вуса має. А ну за вуса його потягай, Костя. <laughs> Йдемо далі.
А це що риба?
Це риба бурмотун. <laughs> Цихлозома доу, коротше.
Нам довго.
Ну, теж би на вудку піймали, було б класно.
Ну так, пішли грати.
<laughs>
Ой, ця така велика. Почитай.
Так, то... Гупік чорнобильський. А ось знов ті.
Що?
Це вроді карась. Ні, не карась. <laughs>
А я потім.
Якийсь сомик, але цьому сомику вуса пообстригали, бачиш?
Ага.
Ті з вусами, а це вже, напевно, сомиха. А дивись, яка ця гостра.
Ага.
Панцир, панцирна щука. Зеле.
А це яка
Арвана. Знаєш, як ці. Е...
Дивіться, які ракушки великі.
Бачиш, які вони вуса мають?
Бачите, які ракушки великі в них?
Так.
Я бачу в інтернеті, що вони тако, якщо на гілці зверху гілка, і на гілці сидить якийсь жук, то вони плюють, так випльовують.
А тобі, тату.
І жук падає разом з водою. Тому у них такі вусика. Вони приціл. І ракушки великі. Чекай, бо Юля вже. Давай.
Цікаво.
Глащастий змієголов. Змієголов. Але він в дупло втік.
А він один.
Ну так. А от голова тут. Тут торчить голова і очі. Отам. Бачиш? Або під низом.
Я не бачу.
Ага, бачу.
О, о, око видно. Втік під самий цей. Або тут хвіст, або хвіст який тут.
Ага.
Забоявся нас. То тигровий окунь. Але, а, оце це окунь тигровий.
А, а оце хто?
Та знову якогось сомика при... під... підселили. Або який окунь, бачиш?
А тут така риба.
О, і світло гарне.
Ва.
Не, не пхай. Чорний паку.
Це не таку?
Але дивись, що, що він такий ротик побив, щось зжував, бач?
Ага.
Або зуби не чистив.
А десь в нього нос.
А, то вони цьомалися.
Пішли. А ну тут риба.
Угу.
Як я називаю?
Не пише. Пише, руками не чіпати, можуть відкусити руку.
А що там пише?
Прохання акваріум руками не чіпати. Відкусують по полохоть. Ви які зуби, бачиш, риба здохла, які зуби від неї лишили.
А тут що?
Прото Петрус. Таке враження, що якесь лі- лікарство від горла. Вона хоч жива?
Ага.
Як кам'яна риба.
Жива, жива, жива. Бачиш,
Бач.
а тут що
Ще один скат.
А ще дивись, який є.
Ну, скат Леопольд.
Тут око.
Ну, мами такої сковородки ще не було.
А фанниська. Фанніка. І сюди сюди.
А це ри- риба макака.
А тут мама. Макати.
Помахайте їй привіт. Юля, не дразни, ти з бананом, а вона без. Йдемо, ще тут є. Кла.
Ящик.
І череп. А це що за жабки?
Жаба.
Або жабки, дивись, які гарні. Які вони красиві.
Ага.
Додому би взяти, Буся би з ними бавилася.
А тут жаба. Тут жаба.
А то якийсь китайський трио... трионикс.
Черепаха така.
Так.
Ага.
Ей.
Носиком таким.
І булькає. І що вам сподобалось? Діти, а ну обертайтеся.
А ми ще дивилися?
О, ні. Я вже думав, що ми вже йдемо. То якийсь цей хто.
Ящериця маленька.
Угу. Спить, як наш кіт.
Ага.
І ще е, розфарбований, як наш кіт. А от там, а ти бачиш, що ще один спить в яйці?
Я знаю. А?
Не чіпати. А хто тут?
А жаба?
Сплять?
Так.
Добре. А тут, о, маму, маму кличте, мама любить це.
Мазіння! Тут тоненька.
Тоненька вона ще.
І спитаю.
А ця вже удав великий.
Велика.
Певно, поїв і спить. Ну що, сподобалось вам? Все, пока. Підписуйтесь на канал. І всього найкращого. Лайки, лайки.